Дорогі рибки, вітаю вас! І глянемо сьогодні, який буде листопад місяць для вас. І наш прогноз ми сьогодні розділимо, умовно розділимо на дві частини. Перша частина у нас буде прогноз на арканах Таро, а друга частина ми зробимо таку астропідказку, тому що 5 листопада у нас відбувається повнолуння у знаці Тельця. І це повнолуння непросте, воно значуще і воно буде мати вплив на кожен знак. Але цей вплив можна буде охарактеризувати, дізнавшись, куди це повнолуння попадає, в який ваш дім. Так от, для вас, дорогі рибки, це буде третій дім гороскопу, третє поле, третій сектор. Сектор ближнього оточення. І так, давайте з вами почнемо все-таки з Таро і плавно перейдемо до астропрогнозу. Прогноз ми будемо робити у поєднанні з основним арканом і з прогнозом по цьому повнолунню. І так, перше звертаємося до арканів Таро. І в нас основна енергія місяця – це четвірка кубків. Добре. І так, дорогі рибки, листопад для вас це період емоційної паузи, можна сказати, внутрішнього пошуку, переоцінки ваших бажань. Аркан ніби каже, ви ніби застигли між минулим і якимось новим етапом. Ви ніби не відчуваєте того натхнення, яке було раніше. Але пам'ятайте, що ця пауза – це не застій, це ніби підготовка. Підготовка, коли вам потрібно в тишині, в спокої обдумати, обміркувати, зробити плани, прислухатися, пропрацювати інформацію, врахувати якісь нюанси для того, щоб вже зовсім скоро, зовсім скоро, це після 20 листопада, уже зробити нові кроки і запустити новий етап в своєму житті. Пам'ятайте, ви не втрачаєте ніякі можливості. Ви вчитеся бачити те, що вас справді надихає. І головна тема цього місяця – це, власне, пробудження від такого емоційного сну.
Давайте глянемо тепер, як цей аркан буде впливати в нас по сферах. І так, першу сферу розглянемо, сфера роботи. На роботі може з'являтися таке відчуття розчарування, глибокого розчарування, навіть відчуття нудьги, коли навіть ніби щось вдається у вас, але в колективі може бути така напружена обстановка, що навіть це не буде приносити ніякої радості. І тоді це знак для вас, що настає час або змінити якийсь напрямок в роботі, або змінити свій підхід до роботи, або змінити роботу як таку. Тут тільки такі вибори. І все, що вам буде здаватися такою внутрішньою, такою сірою буденністю, отут якраз потрібно внутрішнє переосмислення. Чи я працюю не за інерцією, чи ця рутина мене не змучує, чи це справді мене надихає, чи це справді є робота мого покликання, чи вона мене тішить і приносить радість. Тому що ви можете відчувати всі ці енергії як втому, як виснаження. Але це тільки підказка, що ви намагаєтеся вийти на новий рівень розуміння та усвідомлення. І скоро ви зрозумієте, куди далі вкладати свою енергію. Чи в цю роботу, чи щось робити інше. А змінити, ви розумієте, що можна або роботу, або підхід до роботи. Не приймайте рішень протягом всього листопада от імпульсивно, на емоціях. Ці рішення, як правило, не дають позитивних результатів. Потрібно перепочити, набратись емоційної ясності, зрозуміти для себе, мені це потрібно зараз, може, треба щось змінити, але саме тепер точно не час. І от листопад буде для вас ось таким місяцем переосмислення. В плані фінансів. Ну, в принципі, це карта хороша для фінансів, це стабільність, це є стабільність. Ну, єдине, що ці фінанси можуть вам не давати великої, великої радості. Гроші якби є, але Або ви не відчуваєте, що ви доклали зусиль, і ці гроші є, і ви якби раді. Ну, вони є і є, але задоволення, ну, від них такого ви в листопаді можете не відчути. Для декого це може бути якась затримка тимчасова з оплатою. Це може бути ситуація, коли ви чекаєте на якусь пропозицію, але ця пропозиція не приходить так швидко, як би вам хотілося. Ну, в плані фінансів пропозиція. І це теж може вас трошки так розбалансовувати. В другій половині місяця, от в 20-х числах, ви побачите, що ситуація дуже гарно проясниться. І ви зможете отримати і ясне бачення, який новий шанс використати для заробітку. І, можливо, навіть цей шанс буде спочатку здаватися якимось незначним. Але знайте, що насправді він може відчиняти двері для якогось великого проекту, який поки що ви ще навіть не можете припустити. Не відмахуйтеся від таких дрібних можливостей, тому що саме вони от стануть тією чашею, яку вам простягає Всесвіт. В плані стосунків. Ну, в стосунках тут може бути теж, знаєте, якби така втома від рутини, відчуття, що партнер не розуміє вас, відчуття, що так, між нами щось не те, між нами якась така пауза емоційна, коли ніби треба відпочити один від одного. Пам'ятайте, що це не розрив у стосунках, це швидше от та пауза, яка потрібна. Якщо ви одинокі, то протягом місяця ви можете відчувати абсолютне небажання ні з ким знайомитись, проявляти ніяку ініціативу і не захочеться от, пробувати якісь нові почуття. От, і теж пам'ятайте, що ситуація зміниться після 20 числа. Головне вам не зациклюватись на минулому, не давати вашим емоціям от, проявляти оцю жалість до себе. Це найгірше відчуття, найгірші емоції, які можуть бути. Перестаньте себе от жаліти, перестаньте впадати в таку печальку. Тому що нові емоції, емоції радості, щастя, натхнення, вони зовсім поруч. І ви дуже швидко їх побачите.
Повнолуння у Тільці вас зачепить ваш третій дім. А третій дім – це дім ближнього оточення, це дім комунікації, натхнення, нових контактів. І от воно буде як проявлятися? Це повнолуння ніби почне вас поволі будити, будити від оцього стану апатії. І буде робити оце пробудження вас через зустрічі, через якісь новини, через поїздки, через нові ідеї, які можуть вас надихати. І от саме завдяки діалогу з кимось ви зможете побачити новий шлях і нові можливості, які раніше ви або вони ніби були на поверхні, але раніше ви їх або не помічали, або навіть не могли про них подумати, або навіть і ігнорували. І ось тепер листопад місяць і повня підсвітить вам, куди рухатися. Загалом листопад, ну, в плані роботи, тимчасова апатія, але зовсім скоро прийде нове бачення свого шляху. У фінансах у нас стабільність, але без такого драйву, без кайфу. Але ви також за крок до нового шансу виходу на новий рівень після 20 числа. У відносинах це емоційна втома, але теж зовсім скоро, в 20-х числах, як пробудження серця через щирість. Пам'ятайте, що цей аркан, четвірка кубків, це не про застій, це момент, коли Всесвіт перевіряє, чи ти справді готовий прийняти нове. Нове, те, що я тобі даю. Ти готовий до цього нового? Чи ні? Чи ще варто попрацювати і відпустити старе? Це як екзамен. Повня у вашому третьому домі, дорогі рибки, це час ясності, час новин, спілкування і комунікацій. Для когось це може бути актуальна тема навчання, якихось подорожей. Ну і плюс повнолуння для вас, дорогі рибки, ще може теж підняти тему документів, тему інформації і тему якихось важливих подій в житті ваших братів-сестер. От це повнолуння підніме на поверхню все те, що стосується От комунікації. Все те, що ви не знали, те, що про що не велося розмов, от все це в листопаді можна буде проговоритися. Може бути проговорити, може бути якась важлива розмова, якась угода, рішення, яке допоможе зрозуміти, куди далі рухатися. Ви можете отримувати якісь нові новини, листи, дзвінки, запрошення, які будуть міняти ваші плани. Може відбутися важлива розмова з кимось з вашого такого ближнього оточення, хто прояснить якесь непорозуміння. А для когось буде актуальна тема, наприклад, завершення курсу або завершення якогось етапу навчання. Для когось тема поїздки актуальна. У вас буде виникати протягом місяця таке бажання, от підсвідоме бажання змінити спосіб мислення, стати більш відкритим, власне, до нової інформації. Може навіть виникнути бажання вчитися чомусь. І от саме повня у Тільці в третьому домі може показати, може підсвітити вам, що стабільність ваша залежить від того, як ти розмовляєш, як ти контактуєш, як ти ділишся знаннями. І ви можете задуматися, от як рухатися в цьому напрямку, що можна міняти. Також протягом листопада можуть бути якісь зустрічі з людиною, яку ви давно не бачили. І от саме ця людина може бути для вас таким провідником до нових можливостей. Якщо у вас будуть виникати теми, пов'язані з документами, то листопад це буде такий вирішальний момент, завершальний, коли ви нарешті доведете всі справи до кінця, якісь договори, переоформлення, оце це теж це завершиться. В будь-якому випадку листопад місяць це буде часом, коли і ваше оточення почиститься. Коли стане щось відомо через інформацію, чого ви не знали про людину. І в результаті того, чого ви дізналися, ви можете перестати спілкуватися з цією людиною, наприклад. Хтось може відходити з вашого оточення, але Це повнолуння і дасть можливість знайомства з іншими людьми, новими, які будуть входити в ваше життя. І це будуть люди, які резонують з вашою енергією, які, так би мовити, на одній хвилі з вами. Крім того, це повнолуння, яке відбудеться 5 листопада, допоможе рибам от вийти з такої внутрішньої апатії, з такої печальки через активне спілкування, через обмін ідеями і ніби відновити зв'язок зі світом. Це повнолуння якби відчинить двері для нових знайомств, для навчання і навіть для якогось нового інтелектуального прориву. Бажаю вам, дорогі рибки, нехай листопад пройде для вас найкращим, найвищим способом.